Столиця танців Ялта вкотре приймала найсильніших танцівників з України, Росії, Білорусі та Молдови. Тут проходили чемпіонати України та Європи зі стріт дисциплін. На кону путівка на чемпіонат світу, тому конкуренція жорстка. За першість тут боролися більше п'яти з половиною тисяч учасників. Серед них вихованці Черкаського зразкового колективу сучасного танцю Вікторія. Команда виїжджала больша в наша команда 30, в составі тридцять чоловік. Тосі та були і селісти, і мали групи, і дуети, і большие команди. То есть і и и и и, и, и в общій сложности ребята выступили неплохо. Попри серйозну конкуренцію та суворих суддів, черкаські танцівники не розгубилися на Ялтинському паркеті. Особливо відзначився Нікіта Черкасов. Хлопець здобув золоті відзнаки. Їх танцівник отримав аж три у стилях хіп-хоп, диско та диско-фрістайл. В прошлом году я получил одну золотую вид Вот. Я был очень рад. Я был очень-очень рад, потому что награждают рейтинговых танцоров, вот, которые заняли больше всего мест и количество баллов. В этом году я в тройне, потому что три, раз, три раза получил тверд знак, в тройне был очень рад и счастлив. И для этой знаки я очень много работал. Повторив успіх на цих змаганнях, і колега Нікіти Максим Безвугляк виступ у категорії диску приніс танцівнику також золоту відзнаку. Успіх супроводжував і Єлизавету Іщенко. Спортсменка відзначилася в хіп-хопі та диском. Ялта это самый яркий турнир в нашей танцевальной жизни, потому что столько участников, как на этом турнире, не собирается нигде. Получаешь массу положительных эмоций, набираешься опыта у старших участников. Мы ходили на мастер-классы и очень много хороших связок выучили. Было много разных стилей. ...надали розігнатися своїм суперникам юні танцівники Вікторія Сухенко та Дарина Яремчук. У нас було багато суперників, багато красивих костюмів. Ми навіть не чекали, що ми будемо. Ми знали, що ми будемо в фіналі, але на перше місце ми сподівалися, але не були впевнені. І потім ми вийшли в фінал і обогнали багатьох суперників наших, з якими ми завжди боролися з ними. Вони нас вигравали. А тепер ми їх виграємо. На досягнутому черкаські танцівники не зупиняються. Спокій нам тільки сниться на самом деле, тому що колектива много, По мере того, що ми їздимо на турніри, ми ще хотим зробити своє большое шоу, большой мюзикл. І от ми зараз просто выдохнули уже це більшому соревновані. Ми зараз утрамбовуємося з зборною, яка поїде на мір. І паралельно з этим ми будемо готуватися к нашему мюзиклу це... к весні. Наталія Кириленко, Павло Тихоненко, Віка Новини.